Кстати, вот сегодня на конференции у нас там самое последнее заседание будет касаться вопросов завершающего этапа всеукраинского эксперимента. Ну, естественно, что это коллективно мы будем обсуждать, но у вас, наверное, уже сейчас есть какие-то представления о том, как вы себе видите дальнейшие наши действия, дальнейшие наши шаги, поскольку, ну, вы там у нас, как говорится, руководитель всего, всего этого процесса.
Ну, бачите, у нас з медіаосвітою вийшов нестандартний експеримент. Тому що ми по ходу отримування зворотніх зв'язків ми весь час перебудовувалися. І в нас це в більшій мірі схоже на проєкт або навіть в більшій мірі схоже на рух, да, на створення руху.
Медиапедагогическое движение.
Да. От. Тому я думаю, що, ну, поділюсь так з вами своїми такими задумками. По-перше, я думаю, що гарним був би підсумком експерименту створення всеукраїнської громадської організації медіаосвітян. Я думаю, що у нас саме як асоціації медіаосвітян немає.
А разве нет такой у нас на сегодня? Немає.
Я думаю, що просто ті люди, які зараз працюють в медіаосвіті, треба робити осередки місцеві і треба реєструвати. Це нам дасть можливість і напряму десь може робити якісь заявки грантові, да?
Грантовый конкурс.
От, перевести на новий рівень якби самоорганізації цей процес. От для того, щоб рух далі розвивався, це було б досить непогано. Але я ще ні з ким не обговорювала це питання, з вами з першим.
Ну и.
У мене є така от думка, задумка. От. Потім нам дійсно потрібно, оскільки нормативно в освіті, ну немає ніяких нормативних документів в освіті по легітимізації руху. Я думаю, що нам треба скористатися тими нормативними актами, які є, і подумати про те, який ми зробимо, яку тему оберемо наступного експериментального періоду. Просто зробити наступний експеримент з розвитку медіаосвіти, але якщо тут ми просто модель медіаосвіти якби апробовували, то нам треба подумати, що ми будемо робити. Можливо, ми поставимо якби розробку інваріантної складової. Можливо, ми поставимо, ну, візьмемо за розробку інтегративної медіаосвіти. Да? І у нас підсумками наступного етапу буде створення низки підручників і посібників для дітей, от, яких нам дуже не вистачає.
Мгм. Мгм.
Якщо би ми таке зробили, то реально це б дало можливість поширити медіаосвіту в масовому. Да? Були б ці підручники, і треба брати орієнтир на електронні підручники. Звичайно, паперові, особливо там робочі зошити, наприклад, да, це вже виправдало себе.
Мгм.
А електронні підручники – це те, що на часі, те, що дасть можливість нам просто Ну, звичайно, у різних обставинах школи знаходяться, і паперові підручники теж треба робити. Але оце б дійсно, якщо б ми отак от запланували, да, що у нас ми вже зараз можемо творчі колективи зробити по результату нашого експерименту, зробити творчі колективи, які будуть працювати над різними складовими цієї
Может быть, можно подумать еще. Мгм. Вот и, кстати, вот я бы предложил еще создавать онлайн учебники, чтобы в интернете были те подручники, то есть доступные. Потому что у многих классов, как в кабинетах, там оборудование мультимедийное есть, и можно открывать и прямо на уроке, и на домашние задания выполнять в электронном виде. То есть, по-моему, вот это тоже очень как бы перспективно было бы.
Ну от в Дніпропетровську у них там же ж акцент на дистанційній освіті, сам обласний інститут післядипломної освіти робить.
Мгм.
І фактично, от в Марганці, школі Марганці, тут Кажанова виступала Антоніна.
Это Запорожская или нет? Днепропетровская.
Марганець, Дніпропетровськ.
Да. Днепропетровская.
Да. Фактично вони вже зробили Google Доки, супровід для всього робочого зошиту.
Мгм.
Для всього. Тобто, фактично ці...
В свободном доступе нету?
От, ну вони, я проводжу зараз переговори, щоб ми це виставили у нас на сайті і зробили для загального доступу.
Использовали.
От. Просто, ну, Марія не змогла приїхати, мабуть, бо я її щось не бачу, да? Але з Антоніною ми ще не встигли переговорити. От. Але попередня розмова була, просто трошечки вона загальмувалася. Я думаю, що от ми цей робочий зошит, звичайно, зробимо в іншому форматі, тому що ми зараз працюємо над тим, щоб зробити підручник окремо. Да?
Мгм.
Ну, робочий зошит зараз використовується як підручник. Тобто його дітям не залишають, а збирають і потім, ну, якби, <laughs> відксерюють сторінки робочі, да?
Мгм. Мгм.
А його як інформаційні блоки використовують.
Да, это мы, у нас тоже так.
Ну, це неправильно. Да? Тобто ми вже бачимо, де нам треба зміни внести, да? Де вдосконалити. І потім зробити робочі зошити, фактично ті сторінки, які от ксеряться, да? От. Як те, що роздається дітям, от, і воно у дітей залишається.
Мгм. Мгм.
Зробити Google Doc супровід, да?
Мгм.
І врахувати, що, ну, фактично в зошиті щось можна написати, тому що воно буде в електронній формі заповнюватися. І, відповідно, в зошиті щось інше, цікавіше дати, якісь. От. І зробити підручник окремо, який би ці інформблоки ілюстровані, щоб було В сучасному якби дизайні все це зроблено. І, звичайно, таке ми
А кто-то работал над учебником, уже есть какие-то, ну, варианты? Потому что вот и вчера учителя выступали, практически все говорили, что нужен учебник для детей, да.
для дітей. Да. Так от, у нас фактично по результату цього експерименту у нас буде тільки один оцей для 10 класу з нашою програмою, яка у нас була.
Мгм.
Тому я думаю, що доцільно було б на наступному етапі зробити, ну, оформити експеримент, щоб ми всі залишили, ну, щоб ми отримали ці статуси знову. Да? Бо для шкіл це важливо, для місцевих якихось розв'язання якихось місцевих там
Мгм. Проблем, задач.
питань.
Мгм.
Да. От. І працювали ще, ну, якщо так у нас на 5 років дається експеримент, то ще 5 років працювали над тим, щоб от за 2-3 роки перші, да, зробити такі повне покриття підручниками для дітей і посібниками чи робочими зошитами, да, плюс з онлайн-підтримкою, повністю забезпечення. І я думаю, що цим могла би зайнятися асоціація. Тобто там би ми зробили робочі групи, було б чітко видно, хто чим займається, до кого, з якого питання звертатися. Да? Тому що ми би тоді змогли зосередитися більше саме на науковій частині, на підтвердженні тих питань, які виникають, да? А чи так воно, чи не так. От чи є оця травматизація, да? Чи наскільки з цим треба працювати, чи більше треба працювати з тим, що діти не спілкуються, якщо у них сім'ї по різні сторони барикади в політичному сенсі знаходяться.
И такое часто бывает.
Да? Що актуальніше? От ми зараз взялися, ну, якби оновлення контенту цієї нашої програми 10 класу, щоб його наситити саме українським контентом. І по фото, ну, тобто по всім розділам, да, оновлюється цей контент.
Мгм.
Оце буде окрема методичка на кінець року ми от маємо це доробити, тому що це саме актуальне таке питання на сьогоднішній день.
Мгм.
Ну і ви помітили, да, що ми в це патріотичне виховання хочемо вкласти обов'язковий баланс між військово-патріотичним вихованням і патріотично-пацифістським вихованням. Тобто те, що, ну от, уявімо, що сьогодні закінчилась війна.
Ну, так как-то звучит баланс, то есть опять же две точки зрения, как бы они сохраняются.
А вони будуть зберігатися, тому що, на жаль, на зараз ще війна не закінчилась. Це ж я сказала, уявімо, що сьогодні вона вже закінчилась.
А может быть, действительно нужно больше акцент делать на вот так называемом пацифистском патриотизме на сегодняшний день?
Ну, ви достатньо багато цього акценту робите.
И мы-то робим, мы-то делаем, а вот как бы политика всего государства в этом смысле, ну, я имею в виду те
І Бачите, не все вирішує государство, держава, не все вирішує. Є люди. І особливість України полягає в тому, що, ну, незалежно від того, на якому боці у тебе тюбетейка, господин <laughs> командир, да? Тобто люди, по-перше, вони все бачать, вони нічого не забувають. Тобто це, з одного боку, у нас, да, є фрагментарність, є якесь спрощення, примітивізація, але у нас дуже багатий інтелектуальний потенціал насправді, от, який ніяк не задіяний владою, але він є. І він дає оцю, знаєте, основу таку, проробку. І
Может быть, защитную, да, такую вот.
це те, що фактично дає можливість Україні весь час відроджуватися. Да? От одна біда прийшла, викосила населення, да? Але все одно Україна відродилася. Друга біда, третя біда, а ми все одно відроджуємося. Чому? Тому що є оцей народ, да? Тобто є його сила. І, звичайно, держава сьогодні, вона держава, яка веде війну. І це не те, що ми вибирали, да? Це те, в яку ситуацію ми потрапили. І просто це втратити, да? От тільки-тільки якби народ отримав те, що завжди про що мріяв, да?
О чем мечтал?
От, і просто зараз його втратити. Ну, якби немає такої, не погоджується. <laughs> І тому зрозуміло, що влада має враховувати це. І як би, може, і не хотілося побудувати прямо зараз мир, да? Є матеріал, який чинить цьому спротив. Тому я не заздрю <laughs> взагалі нашим сьогоднішнім політикам. Вони в важкій ситуації, кожен раз треба приймати дуже такі важкі рішення, за якими стоять людські життя. Це надзвичайно важкий тягар. Але я вірю в те, що мир запанує. <laughs> От. І ми маємо готувати, ми, які не є влада, а які є фахова влада, експертна влада, ми маємо готувати дітей до мирного життя насамперед. Хоча бути готовими і до захисту. Тобто, ну, це, як, знаєте, як індекс виживаємості. Да? От коли почалося це все, я спілкуюся з хлопцями там, зі студентського віку і так далі. Вони, ми от патріоти, ми хочемо. Я кажу, вибачте, хлопці, ви за комп'ютером сиділи всю свою молодість, да? І зараз ваш індекс виживаємості на фронті, якщо ви підете на фронт, 0. У вас фізичної підготовки нема. Якщо, вибачте, ви хочете йти на фронт, так кожен ранок ідіть бігайте по парку, щоб ви хоча б втекти, марш-бросок могли зробити. Бо на вас зараз одягни цей бронежилет, і у вас відразу грижа десь вискочить на позвоночнику.
Жилет, и вы упадете.
Тому що ви, вибачте, не готові. Так от, Зараз оцю, знаєте, натхнення якесь, да, бажання героїзму, його треба, наша місія педагогів, да, його треба забезпечити тим, щоб діти розуміли, що це важка праця, а не просто так, ух, мені щось захотілося. Хочеш миру – працюй над своїм тілом, над тим, щоб ти міг захистити його, щоб ти міг захистити свою волю, якщо ти хочеш якось. Але має бути баланс. Ми не можемо спускатися до виховування ненависті, до ворога як основної емоції. Це неправильно, я вважаю. Тому має бути баланс. Військове має бути, тому що тіло треба готувати, дух треба готувати. Але ми все ж таки налаштовуємо на мирне життя. І це, власне, властиво українцям, як народу.
И вот, кстати, на этой ноте хотелось бы завершить. Почему? Потому что главная ценность, наверное, все-таки это мир. И очень замечательно, конечно, что вы, Любовь Антоновна, вот об этом говорили сейчас. И такие мудрые, важные слова сказали для нашего молодого поколения, для наших учителей, которые готовят молодое поколение, и к тем вызовам, рискам, и к тем трудностям, и к тем, которые мы переживаем сегодня. Поэтому спасибо вам большое.
Да. Спасибо.